Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари. І сьогодні в нас на огляді новинка 2025 року – велосипед cyclone sx. Давайте детальніше ознайомимося з його характеристиками і дізнаємося, чим він вартий вашої уваги. Тож, поїхали!
Baby, you hit me up all night. See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride or die. 'Cause girl, you
Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах – сірий, чорний та зелений. Його алюмінієва рама виготовлена зі сплаву 6061, що має підвищену жорсткість у ключових зонах завдяки гідроформуванню. Це не лише робить конструкцію довговічною, а й покращує загальну керованість. А використання італійської технології гладкого зварювання надає рамі естетичного вигляду та підвищує її міцність. Конусний рульовий стакан та бустові дропаути 12 на 148 мм покращують керованість та стабільність на складних трасах.
now these niggas pay me homage. I used to mix drinks, now I mix vocals.
Велосипед оснащений 29-дюймовими колесами з широкими алюмінієвими подвійними ободами, які ще й можливо використовувати безкамерно. На них встановлені широкі покришки Kenda з розміром 29 на 2,35 дюймів, які забезпечують відмінне зчеплення на різних типах доріг. А втулки Solen на промпідшипниках гарантують плавне обертання коліс та довговічність у використанні.
You with me, better ride or die. 'Cause girl, you drive me crazy.
Cyclone SX обладнаний новітньою трансмісією Shimano Cues, яка об'єднує у собі переваги попередніх лінійок Altus, Acera та Alivio. Задній перемикач на 10 швидкостей працює в парі з касетою, яка має великий діапазон зірок від 11 до 48, чого буде цілком достатньо для того, щоб долати круті підйоми і швидкісні спуски. А манетка Shimano Cues на 10 швидкостей забезпечує чітке та інтуїтивно зрозуміле перемикання передач. Шатуни Provil Charm з однією зіркою на 32 зубці та довжиною 175 мм гарантують ефективну передачу зусиль.
Yeah, baby, you hit me up all night.
Безпека тут на першому місці і забезпечується дисковими гідравлічними гальмами Shimano MT200, що вже стали класикою, перевіреною роками. Ротори на 180 мм попереду та 160 мм ззаду для балансу, контролю та безпеки. Ці гальма відомі своєю надійністю та стабільною роботою у будь-яких погодних умовах.
You went and changed just to grind at the Just to work at that cafe, now I grind at
За амортизацію відповідає повністю алюмінієва вилка Юдінг з ходом 100 мм, яка розрахована під бустову вісь 15 на 110 мм та має функцію регулювання відскоку. А гідравлічний локаут дозволяє блокувати вилку на рівних ділянках дороги, підвищуючи ефективність педалювання і контроль над велосипедом. Для покращення керованості виробник встановив алюмінієве кермо з шириною 740 мм та винос довжиною 60 або 70 мм в залежності від розміру рами. А сидіти комфортно навіть у довгих поїздках ви будете завдяки якісному сідлу від італійського виробника Selle Royal. Усе в цьому велосипеді зроблено для того, щоб ваше керування було точним і контрольованим. Якщо ви у пошуках надійного, комфортного та привабливого велосипеда, то я радив би вам звернути увагу на Cyclone SX. Такої універсальності ви не побачите більше ніде. На ньому можна і трейли проїхати, і якісь крос-кантрійні маршрути, або просто кататися по місту у своє задоволення. А придбати цей байк ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!
See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride.